Ну що ж, в Росії знайшли, що може врятувати їхню економіку. Це як вийти і погадати десь приблизно на місяць. Вони тепер з вірою і надією в те, що інфляція сама собою розсмокчеться, і живуть. Між тим, президент України Володимир Зеленський знайшов чергові методи тиску на агресора, до них і закликає, і мотивує наших західних партнерів. Хоча, здавалось би, на 12-му році війни вони самі це мали би зрозуміти. Втім, є певні гальма, які не дають цього зробити. Як це все розв'язати, ми будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Добрий вечір, пане Іллі, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, Ірина. Добрий вечір всім, хто нас бачить.
Дякуємо, друзі. Долучайтеся вже потім, як ви нас послухаєте, до коментарів під нашою розмовою. Лайки свої, звісно, ставте, підписуйтесь на YouTube 24. Ще більше фахових експертів в нас, як завжди. Що ж, пане Іллі, сьогодні там в Росії відбувається оцей форум, який став ганьбою, провалом і повним <laughs> мракобєсієм, але його продовжують вперто називати Пітерський міжнародний економічний форум. І там сьогодні виступала ціла когорта тих, хто ще от завдяки цій нешановній панянці все-таки тримає якось російську економіку підсанкційну і переведену на військові рейки на плаву. На жаль, да, є Ельвіра Набіулліна, голова Центробанку, є не такі вже долугі їхній міністр економіки Антоша Сілуанов, і же з ними. От вони там сьогодні зібралися і знайшли, що може порятувати російську економіку від краху. Давайте ми їх послухаємо і будемо вже серйозно потім коментувати, насправді, в якому зараз стані російська економіка.
Интуицию, наверное, тоже никто не отменял.
Вот так, да? Так все, то есть я услышал, значит, это интуиция тоже есть, это решимость или
Я начала с расчета.
расчет.
Знаете, главное вера, да, в этом. Если верить в 4%, это точно сбудется.
Инфляционные ожидания очень важны. Прав, Антон Германович.
Нет, а вот это вот мне очень понравилось. Вера, вера. То есть я правильно понимаю, что борьба с инфляцией постом и молитвой?
Знаете, такой настойчивость Центрального банка, еще подкрепленная бюджетным эффектом, точно сбудется.
Я понимаю, что высокую ключевую ставку вы хотите заменить чем-нибудь.
Нет, Антон Германович предложил молиться, и это обязательно произойдет. Я просто цитирую министра финансов.
Я не молиться, а верить, говорю. Верить, да.
Пане Ілля, <laughs> от поки міністр фінансів Антоша Сілуанов каже, все нормально, у нас, я би, каже, сказав таке похолодання, але за ним завжди приходить літо. То міністр економічного розвитку, так би мовити, Росії Максим Решетніков каже, що все у них на межі вже насправді. Він, звісно, каже, я не сказав, що вже прямо провалюємося, да, але все на межі, далі все залежить від наших рішень. А у них і реально є зараз якісь ще механізми і рішення, які можуть утримувати економіку. Це підвищувати знову відсоткові ставки, це якимось чином штучно давити цю інфляцію. Що вони можуть зробити в нинішніх умовах, окрім молитися?
Знаєте, мені завжди дивує деяких економістів провладних або, скажімо так, які схвально дивляться на економіку Росії, які Чомусь вважають, що російська економіка, якщо вона не виконує закони в своїй країні, якщо вона є злочинцем і порушує, то значить можна порушувати і економічні закони. Можна вливати в економіку туди величезне, просто трильйони рублів, те, що зараз відбувається, але нічого не станеться, тобто ми є особливими. На відміну від інших країн, у нас це буде функціонувати, у нас буде все добре, ми знаходимося поза будь-яких законів, ми можемо молитися, і, відповідно, Бог там нам допоможе, і ми зможемо вийти з цієї критичної ситуації. В принципі, зараз їм нічого не допоможе. Навіть от зараз іде незначне зростання ціни на нафту, десь приблизно на 15% в порівнянні з тим, що було декілька тижнів тому. Навіть це їм не допоможе. Пояснюю чому. Тобто це мало би бути якийсь тривалий процес таких високих цін на нафту. Я переконаний, що через 2 тижні вже ситуація на Сході, вона нормалізується. Як результат, це призведе до того, що фундаментальні чинники формування ціни на нафту почнуть діяти, і як результат вони спустяться до ціни десь приблизно біля $70 і нижче, там 65-70 доларів за барель нафти марки Brent, і відповідно російська нафта буде коштувати десь приблизно біля 58, там 54 доларів за марки Urals. Тобто, іншими словами, у них відповідно будуть точно проблеми, незважаючи навіть на це незначне і короткочасне здорожчання нафти. Тут треба розуміти, що якраз це здорожчання призведе до того, що пропозиція валюти, долара, юаня на валютному ринку збільшиться. А як результат у них долар може укріпитися ще сильніше. А якщо все сильніше, то це означатиме, що відповідно у них необхідно буде залучати ще більше коштів за рахунок облігації фінансового займу ОФЗ. І це призведе до, знову ж таки, до того, що вони створюють певні проблеми для своєї банківської системи. Це не може бути вічно. Як результат, це порушення ліквідності. Вони вже зараз приймають просто швидкі рішення, такі рішення, як то залили 300 мільярдів рублів в банківську систему, потім ще там 200 мільярдів рублів в банківську систему для того, щоб підтримати, тому що у них є проблеми, величезні проблеми з ліквідністю. І от ці проблеми вирішити просто так неможливо. Просто для цього треба, по-перше, зупинити війну, для того, щоб зупинити ті витрати на війну, які здійснюються, припинити це дотувати, кошти перерозподілити на цивільну економіку, необхідне зняття санкцій для того, щоб вони мали можливість торгувати зі світом і продавати свою продукцію.
Необхідні інвестиції в якісь критичні галузі, зокрема, наприклад, хоча б базове сільське господарство, тому що у них навіть сільське господарство на сьогоднішній день має серйозні проблеми. І тільки ось це через десь років 3 дало йому можливість вирішити ті проблеми, які у них накопичилися. Я також, до речі, слухав ці виступи і просто отримав неймовірне задоволення від тих відповідей, які є, як вони викручувалися, які вони використовували різноманітні терміни і охолодження. Там, і ми дуже сильно перегріли економіку, і тому це логічно, щоб вона не була так сильно перегріта, необхідно застосувати ці процеси охолодження, і ми це робимо. Але у них фактично економіка замерзає. Падіння повністю по всім галузям, які є не військового напряму. Вугільна галузь – катастрофа. Перевезення, найменше перевезення, обсяги перевезення, починаючи за останні 10 років. Далі потім по автомобілебудування. У них затарені склади і неможливо продати свою власну продукцію. Вони просто там стоять, ці автомобілі, їх ніхто не купує, тому що вони занадто дорого і низької якості. Далі потім авіабудування, незважаючи на їхні плани, що вони там вже через 2 роки мали би побудувати 1000 літаків, вони декілька літаків змогли лише тільки побудувати. Все одно у них немає відповідного комплектуючого, зокрема тих самих двигунів. Вони так і не запустили цю галузь. У них падає роздрібна торгівля. От це один із найголовніших показників, який показує, скільки реально є коштів у населення. І якщо у вас падає роздрібна торгівля, то це означає, що люди починають купувати менше або дешевше. Їхня інфляція для людей з низькими доходами, вона перевищує 20%. Тобто там по основним продуктам 22-25%. У них катастрофа. Як вирулювати, ну, як би вони це не гралися, у них на сьогодні, у них було єдине спасіння, коли Трамп пропонував, що ось визнається територія, які вони захопили де-факто під російським контролем, Крим, де юра США визнає, нібито він російський, знімають ці санкції і починають інвестиції, американці мали би почати інвестиції в російську економіку. І Трамп це бачив, він, до речі, дуже часто здивовано говорив: Володимир, що ти робиш? У тебе просто катастрофа в твоїй економіці. Тобто Трамп отримує оперативні дані про те, в якому стані знаходиться російська економіка. І він не розумів, чому Путін пішов на ці вимоги з приводу того, а знаєте, я тут передумав щодо всього того, що ви запропонували, а віддайте мені ще більше території, навіть ті, які я не захопив.
Тобто це вже вийшло за будь-які межі. Тому в цьому ключі у них для економіки, ну, реально спасіння немає. Єдине, що більшість людей дивляться на бюджет. Я вважаю, бюджет – це проблема, але не номер один, тому що вони будуть покривати якраз за рахунок того, що нагибати банки, банки будуть купувати облігації фінансового займу ОФЗ, і таким чином, відповідно, купуючи такі папери, вони фактично будуть виконувати ті зобов'язання, які є. Але проблема ще гірша в наступному, що у банків забирається ліквідність. І коли у них забирається ліквідність, вони стикнуться з проблемами, що вони не зможуть повертати депозити. А зараз якраз у них приплив депозитів. Чому? Тому що ті, які виїжджали за кордон, вивозили там валюту, зараз просто їх переконали, що буде перемир'я, що вони з Трампом домовляться. Це перша така ознака, і відповідно можна спокійно повертати свої капітали в країну-агресор. Далі потім у них суттєво укріпився рубль. Це нібито стабільність, продається більшості, що це нібито стабільність економіки. І дуже висока ставка по депозитам. 22-25% по депозитам. Як результат, а якщо брати по облігаціям, то у них там 15,8%. Тобто ніде в світі таких високих відсотків відповідно нема. І вони зараз відповідно конвертують ці долари, цю валюту в рублі, і рублі вкладають в банки і вкладають ці облігації. Ну це катастрофа. Це типова піраміда МММ, хто ще пам'ятає, типова фінансова піраміда, яка була традиційна для 90-х років. І вони її створюють своїми руками. І вона посипеться. Чи вона посипеться в кінці цього року, чи вона посипеться наступного року, але це неминуче. Вони вже доходять до критичної маси, яку вони не зможуть обслуговувати. Головне, щоб був той перший, скажімо так, вкладник, який не отримує свої кошти із-за того, що коштів у банку нема. Він не може повернути його депозит.
І якщо така тенденція збережеться, це для нас буде більш ніж позитивно, я так розумію. І чи правильно ми бачимо, що зараз у них дефіцит не лише федерального бюджету, а й регіонального, що може також позначатися на виплати оцим героям і учасникам СВО, як вони кажуть, чи дійсно є й таке ще, і чи є чим це покривати? Бо це ж була остання мотивація, чого вони йшли за бабки вмирати.
Ну, перше, я би хотів зробити таку, скажімо так, ремарку. Українці, як би не було погано у нашого ворога, продовжуйте донатити, підтримувати армію. В жодному випадку ви тільки тоді можете зупинитися, коли ворог уже буде знищений.
Коли він буде капітулювати або коли Росія розвалиться. До цього, от яка б не була ситуація там, це не означає, що ви можете заспокоїтися. Ви бачите, скільки летять шахедів, ракетів, все решта ми маємо донатити, щоб мати захист. І навіть погана ситуація з економікою, це не означає, що вони не зможуть будувати ракети, це не означає, що вони не зможуть будувати шахеди. Вони їх будувати будуть, навіть якщо будуть забирати кошти абсолютно з усіх сфер, які тільки можливо. Так, у них проблеми не лише тільки, у них на сьогоднішній день 3,2 трильйона заборгованості, точніше бюджетного дефіциту федерального, і десь приблизно така сама сума у них дефіцита регіональних бюджетів. 3,5, якщо я не помиляюсь, трильйона рублів. Загалом доходить до 7 трильйонів загального дефіциту, якщо ми будемо брати федеральний і регіональний. Чи воно позначиться на виплатах? Ну, тут сумніваюсь, хоча вже є багато регіонів, які почали зменшувати ті виплати, які були за найм. І це не стільки пов'язано з тим, що деякі говорять, да, просто вже черга стоїть. Ні, не черга, тому що всі вже зрозуміли, тобто черги стояли десь приблизно в березні і квітні місяці, можливо, частково в травні, тому що всі дуже сильно там сподівалися, що зараз Трамп прийде і, відповідно, підпише перемир'я, і вони зараз запишуться, пройде 2 місяці, поки вони будуть готуватися, і вже на фронт не потрібно буде йти, але разом з цим вони отримують ту компенсацію, яку обіцяють. Але Путін якраз коли побачив, що у нього набір людей в 2 рази більше, ніж в середньому за попередній рік, вирішив ще далі погратися в війну. Як результат, всі вони підуть на фронт, і більшість з них ніколи не повернеться назад, а хто повернеться, буде або без руки, або без ноги, або без того і іншого. Тобто в цьому ключі для них ніяких інших варіантів нема. Тепер з приводу, що відбувається відповідно в регіональних бюджетах. Деякі просто катастрофічні. Регіональні бюджети, в яких, наприклад, такі галузі, як вугільна галузь, там катастрофа. А що відбувається для того, щоб виконувати свої зобов'язання? Вони знову ж таки беруть ці кошти у комерційних банків, у державних комерційних банків. А для того, щоб вони все ж таки давали кошти, не можна ж показати, що у них є проблеми з економікою. Відповідно, є тиск з боку федеральної влади і, відповідно, федерального бюджету, що треба дати відповідні кошти. І вони дають, але вони беруть ці кошти під величезний відсоток, більше 16%. Тобто це є серйозний виклик. Тобто, іншими словами, вони фактично ще раз і на регіональному рівні створюють піраміду, фінансову піраміду, яка рано чи пізно рухне, тому що коштів для того, щоб повертати банкам, нема. При цьому треба ще не забувати, що банки на 100 мільярдів прокредитували військово-промисловий комплекс. На сьогоднішній день ресурсу підтримувати економіку просто він відсутній в тих обсягах, які необхідно. Тому вони точково по окремим галузям, по окремим підприємствам виділяють ці кошти. І це йде наростаюче, тобто це збільшується з кожним місяцем. Це величезне залучення коштів, і ще раз наголошую, в чому буде проблема, це приблизно десь вересень місяць. Чому це вересень місяць? Тому що якраз після врожаю необхідно взяти кошти для того, щоб збирати врожай. А для того, щоб збирати врожай, відповідно, знову ж таки, тут або голод, або знову ж таки нагнути банки, будуть нагибати банки для того, щоб вони профінансували збір врожаю, і от це піде якраз ось таким завалом. Саме головне, як на мене, це дуже важливо, це, звичайно, ціна на нафту. У них є чисто теоретичний варіант, якщо ціна на нафту буде триматися на рівні 80, вони будуть продавати свою нафту на рівні $70 за барель нафти. Ну, в такому випадку вони отримають необхідний ресурс для того, щоб протриматися весь 2025 рік. Але якщо ціна повернеться до того рівня, яка була до початку цієї Ізраїля-іранської війни, то в цьому ключі, відповідно, буде нафта десь приблизно біля 70, а свою нафту вони будуть продавати по 56-58 доларів за барель нафти, і це однозначно вже недостатньо для того, щоб виконати свої зобов'язання по бюджету.
Так що якби всі тисли санкціями, робили це одночасно, пошвидше та погрунтовніше, то взагалі би російська економіка нагнулася по всіх статтях якомога скорше, так видається. Президент України Володимир Зеленський провів сьогодні нараду щодо санкційної політики наших спільних із партнерами санкційних та інших обмежувальних західних кроків. Перше – це на 100% синхронізувати санкції нашої держави і партнерів. Санкційні пакети Євросоюзу та інших глобальних суб'єктів мають бути також повністю підтверджені національними санкційними рішеннями України. Друге – продовжувати політику тиску на російський танкерний флот. Поставив завдання розширити санкції на капітанів цього флоту, а також на російські термінали, які відвантажують нафту. Відповідні рішення також мають бути синхронізовані з партнерами. Фіксуємо факти, зауважив Зеленський, що одні й ті ж самі нафтові танкери використовуються і Росією, і Іраном для фінансування війни. Третє, розглянули нові напрями санкцій для того, щоб ускладнити Росії можливість затягувати війну. Це фінансові інструменти криптовалюти, схеми оплати і постачання компонентів і обладнання до Росії. А оце танкерний флот мене найбільше хвилює, тому що там вже вносили по 183 танкери, так, в 17-му пакеті, і в 18-му він має бути, хоча 18-го пакету ще немає, бо Дональд Трамп трохи вередує. Ну, але Європа може ухвалити, втім теж там є певні елементи. Пане Іллі, а що зробити би, щоб оці дійсно танкери перестали обходити територіальними водами? Чи є, окрім того, що їх фізично затримувати, я не знаю, може по них гатити, якісь дійсно економічні важелі впливу на них, що вони боялися виходити? Так, їх уже менше, але тим не менше вони курсують.
Знаєте, зниження ціни дало один негативний ефект. Коли ціна впала нижче $60 за барель російської нафти, то ось ці всі санкції по відношенню до тіньового флоту, те, що вони не можуть перевозити, компенсували європейські компанії, зокрема грецькі. Їхня частка зросла з 23% в цілому європейських компаній, європейських суден до 56%. Тому дуже важливо було зниження цього порогу з 60 до 45 доларів. Знову ж таки, просто відсутність тіньового флоту, раз, тому що він під санкціями, і плюс європейські судна, які не будуть ризикувати і перевозити підсанкційну російську нафту за ціною вище, ніж які встановлена межа, це буде якраз той шлях, яким чином можна буде фактично обмежити цей суттєвий потік. Сьогодні, до речі, Данія, якщо не помиляюсь, вони намагалися зупинити судно, яке йшло під прапором країни, при тому, що запит до цієї країни сказало, що це судно ніколи не було в їхніх реєстрах. Тобто, іншими словами, здійснюють певні кроки. Але, знову ж таки, Росія тут починає відповідати доволі таки агресивно. Наприклад, затримала естонське судно, яке проходило через їхні територіальні води для того, щоб погрозами примусити Естонію взагалі не зупиняти ті танкери тіньового флоту, так званого тіньового флоту, які проходять естонськими водами. Так само вони направляли літаки, військові літаки, які супроводжували відповідно їхні кораблі. Тому, звичайно, тут є виклики є. Але я скажу те, що залежить від нас, те, що мені дуже сильно не подобається, я буду це наголошувати. Ми до сих пір транзитуємо російську нафту через нашу територію нафтопроводом «Дружба». І Росія вже заробила на цьому 2 мільярди. Так, це не дуже значна сума, в принципі, але сам факт. І ці кошти отримує Орбан, і ці кошти, цю нафту отримує Орбан, цю нафту отримує Фіцо. І виникає питання до нашої влади, чому ми до сих пір, як мінімум, не обмежили? Якщо ви вже не хочете там, наприклад, знову ж таки, зупиняти цей транзит, хоча це, знову ж таки, як на мене, зрада наших національних інтересів, то чому ви оголошуєте тендер на ремонт нафтопроводу «Дружбу»? Для кого? Для чого? Бо він йде тільки з Білорусі до Угорщини. Тобто інших варіантів нема. Там немає якихось гілок, які там з Польщею або іншу країну, нам це не потрібен. Це не наш нафтопровід. І ми могли би зараз, застосувавши санкції по відношенню до Роснафти, Роснефті, Татнефті, якраз фактично обмежити можливості Угорщини утримувати цю нафту. І це би суттєво вдарило, знову ж таки, по російському бюджету, а також і по тим прокремлівським Ну, по-іншому не можна назвати шісткам, які повністю виконують зараз волю Кремля і транслюють відповідну позицію, блокуючи санкції, блокуючи вступ України в Євросоюз, блокуючи Україну в НАТО і так далі. Тобто вони все роблять для того, щоб Україна програла. Тому тут питання так само і до нас, де ми можемо безпосередньо, спокійно посилити санкційний вплив. Ну і плюс, якщо США вийдуть з цих перемовин, то тут створиться дуже цікава інформація, цікава ситуація, тому що ми тоді зможемо використовувати наші підводні дрони проти російського тіньового флота в Чорному морі. Тобто зараз ми це не робимо по проханню проти танкерів, по проханню Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати, як то кажучи, повністю виходять з цього процесу, то в цьому випадку у нас буде можливість просто припинити торги. От ми часто звертаємося до Балтійського моря, так Чорне море у нас під носом. Ми можемо бити по танкерам, які там повертаються для того, щоб забрати російську нафту, і таким чином просто припинити це судноплавство. Ніхто не буде заходити, розуміючи, що це величезний ризик. Тому в цьому ключі у нас знову ж таки є можливість натиснути на Росію і посилити санкційний тиск. В цілому, дуже би хотілося в цьому 18-му пакеті, навіть незважаючи на те, що Сполучені Штати не дали свою згоду при зустрічі G7 на зниження price cap до $45, щоб всі інші країни, от мені дуже засмутило те, що не було комуніке без Сполучених Штатів щодо зниження price cap до $45. Це було б чудово, якщо б інші країни це зробили, і це б дуже суттєво вдарило, знову ж таки, по російській економіці, її можливості продавати нафту на світових ринках.
Та, пане Ілля, зняття цих обмежень і наші удари наших ефективних дійсно дронів, і ми бачимо, як вони відпрацювали по залишках Чорноморського флоту Російської Федерації, коли його було ще більше і знищили фактично 37 його відсотків в країнами без флоту, то по танкерах теж би так, ми би лупили. Це якраз те, що вони розуміють і що їм дієво і ефективно. Я вам дуже дякую сьогодні за ваші зрозумілі, фахові, ефективні коментарі. Спасибі вам. Сподіваюсь, до скорої зустрічі.
Дякую.
На все добре, за всю роботу. Дякуємо вам, завжди тут раді.
Дякую.
Ілля Несходовський, друзі, був разом зі мною, керівник аналітичного напряму мережі АНТС, мережі захисту національних інтересів. Ірина Узлова з ним говорила. Бережіть себе, друзі, підписуйтеся на YouTube 24-го, ставте свої лайки, коментарі залишайте. Цікаво, що ви думаєте з приводу тих тем, які ми обговорили. Побачимося і переможемо.